Голова братства ветеранів ОУН-УПА Рівненщини Василь Кирилюк – безпосередній учасник тих буремних подій 1944 року в урочищі Гурби. Чоловік пригадує, тоді НКВДисти застосували усі можливі варіанти, аби знищити повстанців. Проте ні танки, ні важка артилерія не змусила вояків УПА капітулювати. Зараз Василь Кирилюк зі сльозами на очах згадує полеглих у тому бою побратимів.
Це для мене дороге і святе місце. Тому що в цьому місці в 40-х роках мені приходилося не раз і не двічі. І настільки це місце пам'ятаю, що здавалось би, щоб зав'язати мені очі, я з цього лісу вам вийду в будь-якому напрямку. Це таке географічне. Але воно для мене цінним тим, що тут вирішилася доля, доля українського народу, доля повстанців, які захищали своїх батьків, своїх оселів, свій рідний край.
Ще один колишній воїн УПА Микола Качановський на Гурби приїжджає щороку. У цьому бою загинули його два рідних брати та сестра. Події тих років ветеран порівнює з тим, що зараз відбувається на сході України.
Під маркою бандерівців вони ж лякають людей, що це бандерівці б'ють. А самі хто ж це б'є? Путін? Які ж бандерівці? Це ж вже кожна жива людина і неграмотна може розібратися в цьому.
Паралелі між тою війною і тим, що відбувається зараз на сході України, проводить і учасник антитерористичної операції Сергій Квачун. Чоловік переконує, протистояти російській навалі можна буде лише згуртувавши усю українську націю.
Важко на ті часи було згуртуватися нашим людям, щоб протистояти, так би мовити, цій навалі російській. І от так як я теж був на війні протягом року в зоні бойових дій на Луганщині, на Донеччині. І це, знаєте, порівняно з тими часами, зараз, мабуть, відбувається те саме. Для нас це, я не знаю, як би сказати, що ми постійно були згуртовані і будемо ще більше згуртованішими, і будемо протистояти навалі російській.
Цьогоріч відвідали урочище Гурби і чимало переселенців зі сходу України. Кажуть, хочуть на власні очі побачити, як вшанують справжніх героїв на заході України.
Жителі Рівненщини, Волині, ми не можемо тут не бути. Нас тяне сюди, тому що наші діди, прадіди тут воювали, тут загибали. Але на сьогодні, в той час, коли така ж війна вітчизняна, справді вітчизняна війна йде на сході України. Мені дуже приємно представити наших гостей, наших друзів з сходу України, з міста Кіровська Луганської області. Люди, які зараз там не можуть жити, вони живуть у нас на Рівненщині. І їм от вже декілька днів, вони дуже активно поводять себе на Рівненщині. Вони захотіли приїхати тут і побачити своїми очима, Показати своїй донечці, що тут відбувалося.
Нам приємно знати цю новину, цю частинку нашої історії. Але ми дуже раді, що наша дитина може вже зараз долучитися до правильного вивчення історії. Це їй знадобиться в подальшому житті. То ми дуже вдячні пану Юрію, що він нас запросив, що ми маємо таку нагоду гарну.
Вшанували пам'ять воїнів УПА цьогоріч традиційно. Спочатку відправили молебень за загиблими у бою. Очолив службу архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон.
Начебто ніхто не вірив, але ми на собі відчуваємо дію агресора, причому агресора, на якого ми, можливо, б і не могли ніколи подумати, то, перебуваючи у цьому святому місці, на гурбах, найперше наповнюєшся отим духом слави, духом козаків, які духом наших воїнів, які ще недавно тут віддали своє життя за волю і незалежність нашої української держави. І, молячись за їх спокій, за їхні душі, переконуєшся, що як би Україну не хотіли поневолити, як би не хотіли стерти її з лиця землі, це ніколи і ні у кого не получиться.
А після молебню відбувся концерт «Реквієм» з виконанням патріотичних пісень. Цьогоріч традиційної реконструкції бою не було. Організатори кажуть, через те, що більшість учасників зараз перебувають на сході України, воюючи з російськими окупантами.
Цьогоріч дуже приємно, що приїхали так всі громадянини підтримати і вшанувати пам'ять без прапорів. Дуже приємно ще одне зазначити, що відкликнувся на пропозицію «Голос Майдану», це гурт «Тінь Сонця», який розбавив наш фестиваль реквієм «Герої Гур».
Цьогоріч до Гурб, за підрахунками організаторів, завітало 3000 людей. Таким чином, вкотре довів ще, якщо українські патріоти і далі пам'ятатимуть та вшановуватимуть героїв, то в майбутньому можна не боятись жодного зовнішнього ворога. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.